У Ніжині вже напрацьовані конкретні спільні кроки щодо будівництва укриттів у закладах освіти.
Є у нас в планах будівництво нових укриттів біля навчальних закладів. У нас, на жаль, не всі школи мають укриття, не всі садочки мають укриття. По садочкам загалом складніша ситуація, оскільки 90% садочків, на жаль, свого часу були побудовані без укриттів.
Завдяки партнерству міської влади з урядом Латвії Ніжин отримає модульні укриття для двох гімназій та садочків номер 13 і 21. Ці конструкції будуть виготовлені в Латвії за зразком НАТО. Уже найближчим часом будуть підготовлені відповідні ділянки з підведенням комунікацій. Укриття для учнів гімназії номер 9 буде будуватись за рахунок субвенції з державного бюджету та 30% співфінансування з місцевої казни. Управління освіти вже отримало державну субвенцію у розмірі 3 мільйони 227 тисяч гривень, а з місцевого бюджету було виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень. На сьогодні вже підготовлена проєктно-кошторисна документація. А поки укриття будуються, учні гімназії номер 5 навчатимуться у приміщенні гімназії номер 3. Управлінням освіти вже розробляється маршрут для підвезення дітей до закладу. Учні гімназії номер 6 навчатимуться дистанційно. Таке рішення прийняли батьки. Загалом нема нічого важливішого за безпеку дітей, наголошує міська влада Ніжина.